У парку Чекмана зібралися хмельничани, аби пробігти 3 кілометри на честь 11-річчя полку «Азов». Серед учасників дорослі, діти та ветерани. Всі вони бігли, аби підтримати азовців, які нині на передовій чи в полоні.
В першу чергу це захід присвячений пам'яті, причому пам'яті усіх наших українців, так, тобто насамперед живих, так, тих бійців, які зараз захищають нас на фронті, мертвих, тобто всіх тих, що вже віддали своє життя, за те, що ми їх пам'ятаємо, за те, що ми вдячні їм. І ненародженим це про наших нащадків майбутніх, про яких ми також думаємо, про яких ми дбаємо, яким ми хочемо передати, так, щось в спадок, яким ми хочемо зберегти цю країну, так, не програти її.
Особливо емоційним став виступ мами двох азовців. Один із синів загинув, інший у полоні. Вона приїхала на забіг, аби згадати про своїх синів і підтримати всіх, хто досі не вдома.
Боротьбу за наших військовополонених. Це найперше. І я хочу сказати, маленькими кропками, малюсінькими, але вони відчувають це якесь поліпшення, тому що розголос, він дуже впливає на Російську Федерацію, так, хоч вони і не хочуть, і не придають цьому уваги, але розголос, ми найперше повинні кричати на весь світ. Ми не повинні мовчати, тому що світ не розуміє, що в нас іде боротьба, що ми стікаємо кров'ю.
Учасники акції наголошували, кожен крок сьогодні – це не просто біг, а жест підтримки тим, хто тримає оборону країни.
Ну, оскільки я бігаю регулярно, часто, для мене це нормальна дистанція. Єдине, що з таким темпом трохи було важкувато, але в цілому все окей. Якщо я прибіг в перших людях.
Перш за все, вони були для мене символічними, тому що це як символ підтримки нашої армії, перш за все полку Азов. Я дуже вдячна всім захисникам, які нас захищають. Мій батько теж служить, і мені здається, будь-хто, хто не служить зараз в армії, має служити для армії. Тут в тилу допомагати, підтримувати. Насправді це дуже важливо. На жаль, <laughs> в наш час дуже багато людей почали забувати, що йде війна, і подібні акції дуже важливі для того, щоб і люди довкола пам'ятали про те, що йде війна, і для того, щоб військові знали, що цивільні люди їх підтримують.
Для мене вони особливо важкими не були, так як часто приєднуємося до вишколів, які проводить Азов в нашому місті. Це дуже все допомагає нам розуміти нашу буденність, бути готовими до того, що ніхто не знає, що буде завтра тут. Ми маємо бути готові завжди. Все, що хочу сказати, це треба діяти сьогодні, щоб завтра не втратити.
На фініші кожен отримав медаль, але головне – це не нагорода, а згадка, яку кожен поніс із собою – у серці, у думках, у розмовах після фінішу. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».